Для Ірини Зіміної Яценко Мукачево стало другою домівкою під час війни в Україні. Навіть попри воєнні дії вона продовжує писати та створювати музику.
Вірю в майбутнє твоє, Україно, вірю, і віра моя не згаса, то мова, мабуть, твоя солов'їна, на віру ту мене надиха.
Заслужена артистка естрадного мистецтва України, диригент і співачка стала однією із запрошених гостей на літературний вечір, присвячений Дню поезії. Тут спільно з мукачівською поетесою Оксаною Горіною вони представили вірш-композицію «Вірю в майбутнє Україно».
Я тільки переїхала, я переселенка з Миколаївської області, і коли я приїхала, я познайомилася з Оксаною Горіною, з поеткою місцевою, і вона мені подарувала свої книжки. Я почала читати. Цей вірш вона написала ще в 2014 році, да, на початку взагалі цього військового вторгнення в Україну. Але слова настільки актуальні, що вони і тоді були актуальні, і сьогодні. Ми віримо, у нас віра є в нашу перемогу, і це дуже класно.
День поезії у Мукачеві об'єднав 13 митців слова й музики. Захід відбувся у стінах літературно-мистецького музею. Тут звучали класичні, закордонні та українські твори у виконанні музикантів та композиторів Мукачева та району. Декламації віршів присвятили особливу увагу.
Я буду виконувати духовну музику і поетичну. Це буде Шуберт, Бах Гуно «Аве Марія», Моцарта буде виконуватися «Аве Верум», «О не забудь» Нижанківського і Арієта про кохання на італійській мові. Ця духовна музика сьогодні, думаю, буде як молитва за Україну, і як припіднесення кохання в українському творі. І думаю, що це буде як в день насущний, як актуальна тема.
На творчому вечорі зібралося чимало мукачівців та гостей міста. Публіка віддячувала митцям оплесками. Відвідувачі кажуть, такі заходи у важкий для країни час надихають і надають віру у найближчу перемогу України.
Я прийшов, бо я пишу вірші, я люблю вірші дуже більше, як себе самого, та й все. Це поезія – то вічність, то життя. Так що я прийшов відпочивати і послухати, що люди пишуть.
Мені дуже приємно спілкуватися з нашими колегами, з нашими поетами. І сьогодні у нас, я рахую, професійне свято. Ми всі залучені до цього дійства, і ми цю акцію планували, щоб вона була цікава, гарна. Думаю, що всім буде корисно і сподобається.
Це створений літературно-мистецький музей Ну, ви розумієте, не порівняти ні з яким іншим. Тобто вони представляють і мистецтво, і головне літературу. Ви розумієте, тому що література, воно таке скромненьке, десь там, знаєте, книжок, хтось прочитав, хтось не прочитав.
Організувала творчий вечір талановита мукачівка, поетеса і художниця Тетяна Рибар, яка традиційно збирає коло поціновувачів слова та музики.
Прийшла ідея створити концерт, не просто читати поезії, а зробити змішаний концерт з музикою. Ну, бо слово з музикою в поєднанні – це дуже така гарна сентенція, яка приємна на слух, яка дає багатство і радість від почутого.
День поезії щороку згадують митці Мукачева, а в цей особливий для всіх час патріотичні рядки як ніколи зігріли душу, запевняє організаторка. Кожен присутній зміг відчути не лише український дух, а й набратися позитивної енергії для віри в якнайшвидшу перемогу.